Коротше, всім привіт. На Засімка. І на сьогодні ночовка. Да, знову. Я їду сама до Каріни. І, коротше, і на превеликий жаль, або на превелике щастя. А Стина не їде. Ну, коротше. Бо що нас Марта приїхали з Мартом потусити.
Всем привет! Ви на каналі Засімка. І сьогодні в нас влог. Блін. Коротше, у нас сьогодні ночовка. Я вже вийшла. М-м, все круто. Коротше, я не вдівала свою коротку куртку, я манала, коротше. Софія теж зимові, тому я теж свою зимову вділа. Я вже вийшла по неї. Сьогодні, на жаль, Устини не буде. Мені щось так шкода їй стало, Устю. Що це просто срака якась. Тому, блін. Я вже знімаю, коли вже я до них йду, тому, коротше, потім ми завтра до них їдемо. Все.
Ти не знала? Я це не писала.
А ми зустрілись. Фу. Прикольно.
Як ти?
Коротше, ми вже приїхали, там якась тітка була в десятці, психічно хвора.
Шістерці.
А я ще біля неї, коротше, сіла. А потім Софія така, типу,
Ти помиляєшся, не в десятці. Шістерці.
шістерці. І, коротше, Софі... я біля неї сіла, а Софія така, я біля неї не буду сіти, там якісь пацани напереді, впереді трошки сиділи. Не почала ржати. А потім, коротше, типу, ми відійшли, вони пішли назад, сіли, коротше, потім до нас прийшли ті хлопці, біля нас сіли і почали з нами, типу, угорати. А потім вони нам дали, вони сказали нам па-па.
Па-па.
А потім, коротше, коли ми йшли, то ми хотіли подивитися, бо вона, коротше, в самому кінці сиділа і вона показувала щось рукою, типу, отакого от. До зеркала приставляла, до цього скла.
Все. Все.
А вона, коротше, усміхається, як психічно реально хвора якась. Якісь дебіли. Мать його женщина.
Що?
Ублюдок. Як ублюдок.
Амен. Кароліна краситься.
Я ублюдок.
Я вже накрасилась.
<laughs> Тільки то нанесла вона. Що ми беремо? Коротше, ми вже прийшли. Ми з клубу вернулися.
Короче, вже Кароліна, ми вже поїли і зараз йдемо а, робити попкорн і ставити на тарілочку горішки.
Ось тут. За тридцять гривень оце от? Я думала, то десь. Воно по знижці. Злата, давай.
Ну ти дура. You can go, you can go back.
Чого ми будемо спати ото?
Святослав.
Я Святослав, що?
І що?
Пальчики.
Ти дура. Ну кажу, не знімай.
У мене криві, мене криві пальці.
Не знімай. Ну ти знімаєш, ти мене не чуєш.
Що коврик, коврик, що поганий чи що?
Так.
І що? Я ж, я ж це чисто.
Я тут хочу зробити на кухні ремонт.
Класно?
Угу. У мене буде біла кухня, естетична.
Класно?
Приходьте на новоселье. Ой. Я переїжджаю в Сибірь.
Добре. Я, я буду Карину чекати в Цибрі. Ми переїжджати. Ми будемо кожен день гуляти.
Будемо разом їздити в цей, в Львів. Для тебе все віддам, крилом зігріє ніч холодну.
І тут ми будемо спатки. Тільки двоє. Попробуємо, як це. Як це двом спатки.
Я з краю спи- сплю.
Добре?
Добре, я там завжди люблю спати.
Добре. Я хочу.
Для тебе все віддам. Не така кріпатура, мама рідна.
Мм. Е, не добре пахне? Понюхай.
Нормально пахне. Трошки обліготно. У мене хтось Устини нам не хватає, капець. Злата, тобі, ти, ти любиш Устю? Ти скучаєш за Устинкою? Передай їй цьомтко.
Ще не знаю, вона, вона ніколи влоги наші не дивиться.
Ніколи?
Ні.
То покажеш їй це обрізок. Ой, обрізок цей. Я скину.
Те, що коли у нас стояв, він більш-менш був.
Максим?
То Максим? Ну, Максим хай буде.
Проти нас цей. Проти нас, що з нами грав.
Ну, та, та.
Ну, то Максим. Та я думала, що він тобі сподобається.
Ну, такий, нормально.
Ну, <laughs> тільки трошки йому дев'ятнадцять років. <laughs> Трошки. Зовсім трохи йому дев'ятнадцять років.
Коротше, ми заморозили жилетки. Може, схавали попкорн. І сидимо.
Твоя вода. Іди зі мною. Вона вже без... Бистро йди зі мною. Бистро, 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 бистро.
Знімай. Переключи камеру. Почекай, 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 почекай. Почекай. Давай, чекай мене камера. Та чекай, бери. Що ти пустила? Дивиться, куди я іду на прогулянку. Пішли. Будь ласка, тихо. Будь ласка. Будь ласка, не бий. Будь ласка, Софія, будь ласка. Будь ласка, будь ласка, будь ласка.
Мене говориш.
Тихо, закрий писка.
Пішла. Вже, задрала мене вже. Якого хера ти щось про мене говориш? Боже. Реально. А що ти мене знімаєш?
Дав яку сраку. Ай, ні, ти дебілка.
Кончено, опозориш мене на всю, на всю свес. Свес. Всесвіт. Всесвіт.
Та ж ти дурне? Кому мені ще телефон зараз зігнеш на три частини?
Позориш мене на всей всесвіт. Якого хера ти щось кажеш? Я тобі що про нього казала.
Болить.
Зараз все розкажу. Ти про нього казала, хочеш? Ти розкажеш те, що я про нього не казала. Йо.
Ти його. Він ж так тебе любить.
І що? А я його ні.
Чому?
Бо так.
Чого? Це ж така любов була.
Ой.
Це ж така любов була.
Якого знімаєш? Кому компроматиш?
Нікому.
Кому?
Яка на годиннику година?
Це десять перше.
Сидимо. Ну, вона сидить, я лежу. Зараз будемо знімати, як я буду збирати люди. Коротше, повели ефіри. Да.
Чи ще побилися? Я надіюсь, вона це вставить.
А ти що знімала?
Я знімала, коли ми билися. Опа. Всім привіт. Я вже встала. Софії погано, коротше. Щось тушнить. Е, ну, коротше, і вже на годиннику пів. Пів десятої ми зараз будемо збиратись в село. Блін. Коротше, е, я зараз буду краситись. Софія ще лежить, і потім. І потім що? Потім я зберу рюкзак, вдінемося. І все. Чому язик синий?
Мене тошнило щойно.
І ми вже думали, що вона не поїде, бо вона цей, коротше, вже все там откидувалася, вже почала було. Господи, боже, допоможи. Вже почала молитись. Та що допомогло?
Я вирвала, мені легше стало набагато.
Ну, давай я тобі казала, не треба було, що ти оці от, оці кружечки, кружечки корму. Тебе хто курва просив?
Круто.
Ну я така рада, що їй вже легше, от, ребят, реально, що ми їдемо в село. Да? Коротше, Софію знову тошнить. Вже встигла накраситись. Якась фігня. Короче, ми вже прийшли на автовокзал. Я зараз відійду від Софії. Коротше, Софію, ну, типу, тушнило, і, коротше, і ми тому не знімали відео, як ми їхали. Але менше з тим, коротше, ми вже тут на автобусній зупинці. Софії легше стало, тому все, ми зараз будемо їхати і вже, напевно, побачимося вже в Цибровлі. Вже вдома. Пройшло вже скільки, дві години. Софія спала, бо їй дуже було погано. Ми з Устиною веселились, щось там прикалувались. Коротше, ми зараз йдемо гуляти.
Айфон купи. Тебе по батареях били? Ні. Чи ти можеш
Ні. Йдемо гуляти.
Цей. Не знаю. Походити не можу. Мені, ну, я не знаю. Тут зараз чисто зуби. Може, я їх не чистила. Коротше, я не могла їхати в автобусі. Типа цю другу рвала. Якось так. Чистим зуби.
Коротше, це, це у нас сьогодні день якийсь вообще. Софія загубила телефон.
А ми сидимо з Устиною і чекаємо, бо, коротше, ми пошукали її телефон. І вона потім сама пішла. Що в мене на голові? Я повертаюся, вона тут просто якісь. Коротше, і вона пішла сама шукати. Тому от, а ми сидимо. Коротше, у нас прикол один стався. Софійка, Анна, і ми з Устиною двоє будемо тільки краситись, типу, як на Хеллоуін. Ми тільки двоє будемо краситись. Блін.
І що там, ти сама?
Там Устина пішла, треба щось взяти їй в кімнаті.
Мгм.
От, коротше. І ми з Устиною зараз двоє накрасимося. Ми купили якоїсь фігні в магазині. Ми купили два капкейка якихось. Купили всякої фігні, щоб попробувати отакої. То все вийшло двісті гривень. Коротше, все. А зараз ми накрасимося і вам покажу мейкап.
Я зараз покажу.
Коротше, ребят, ми зробили макіяжі.
Я зараз образи покажемо.
Куди? Ми будемо змивати.
Хоча світло. Чекай.
Устина така стрьомна, ребятки.
Боже, як я люблю. Чекай!
Ти би так гарно лаком прицейкав тобі.
Ай. Ну що робиш?
Отако зроби.
Давай. Все. Постав кудись туди і зараз.
Окей. Ми йдемо змивати. Візьмемо міцелярку і це, і я ще візьму зараз
Постав кудись сюди повністю.
резинку візьму. Куди? Ти взяла міцелярку?
Вот что называется негр, а ты меня называешь просто так негром. Во негр. Ну, боже, як я люблю.
Я любе. Любе бабе.
Боже, будь.
Давай.
Давай.
Влево, право, поворот.
Поворот. Тільки
Ой! Жива ще? Вона помище.
От вона.
Твоя перша здалась. М- моя не від...
Та, блін, треба було чотири взяти. Без.
Вона, вона стільки ударів прожила і що досі жива.
Давай ще раз. Але тримай.
Понюхай.
Фу. Нюхай. Вертайся.
Почекай, дай я ще своє поламаю.
Зараз якраз цей. Будемо гадати як-небудь.
На що ти?
О, а миші!
А, точно!
Пломби можна зламати.
Зуби можна викусити.
Потім, мам. Устина каже, що це дуже кислі штуки.
Почекай, поламаю всі нам.
Менталка.
У мене хвіст хоче наружу. Вона не розкладає.
Ой.
Два, три.
Два, три. Та жди сюди.
Ага.
А треба води. Іди принеси води. Іди принеси води.
Невозможно.
Угу. Софія, хочеш? Чого?
<laughs> Ти знай. А я меня, и меня скулу звело.
Прикиньте, мій тато зараз цю футболку шукає.
А-а.
Та ж сюди. Та все не проти камери.
Я не знаю. Е.
Нормально. Фу, що за крем? Хамуха.
Е?
Знаєш, коли мені впала тут трубочка? А, що вона цей?
На ліжку.
Наша люба Софійка.
Що ви так кричали?
А ну візьми другу. Та в неї просто порошку не лишилось.
Угу.
Да, в неї порошку нема.
А.
Вона просто кисла.
Шесть.
Просто я не хочу, воно добре впливати жвачку.
На.
Ні, не хочу. Та зараз твоє розряджа.
Жовтий тюльпан. Та інше. Внизу горни, вниз горни. Давай. Всім доброго дня. І ми встали.
Відбулить.
Софія в шокі, я в шокі, всі в шокі. Ми вже поїли. Що ми їли?
Я барабулька.
Птася. Ми будемо збиратися. Куди? Правильно, на двір. Куди правильно, бо Каріна їде додому.
Наш.
Вийшла в магазин. Якийсь обриганець. Купили Кока-Колу, вона купила. І все.
І вона найбільше випила її.
Ні.
Ага, ні.
Я завтра в зал йду. Завтра в зал йду і буду пахати за цих, скільки там, чотири дня. Буду пахати півдня. Буду жорстко пахати за чотири дня і за всіх. Коротше, йдемо зараз до хати, візьмемо.
А, а типу в зал можна ходити до якої хоч години.
То він закривається в якійсь то. Але я ходила на канікулах зранку, бо нема людей. А ну так то я після школи буду лазити. Коротше, ми зараз йдемо до свій, візьмемо рюкзак і йдемо на автобус.
Йдемо на автобус. Зразу сьогодні, як приїдеш, покидаєш мені всі відео.
А не так один сік п'є, один горілку, один воду сладку. Там один обіцявся.
Музлон.
Коротше, у нас на такому а, вес...
Усі любимі наші підписчики. По нашій, нашій традиції ми беремо, ставимо лайк і ставимо колокольчики, щоб не пропускати наші тупі відосики. <laughs> А ця от дурочка вам обіцяє, що зимою я в грудні приїду і ми зробимо нормальну ночовку без...
такі хороші.
Там, де вона не буде ригати.
<laughs> Там де не буде так погано.
В грудні зробимо ночовку.
Так. Ми вже домовились. Коротше, тому, ребятки, це. А якщо вона ще раз така буде дурочка, що буде лежати і ніфіга не хотіти, бо її хребет то палець, то е, коліно на, п'я- на е, десятій нозі болить, то тоді вона все, вона буде ночувати на дворі.
Піде в сраку.
А ви були на каналі Засімка. І всім па!
Папа!